Всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. Святий вечір – це одна з найважливіших і найзатишніших традицій української культури. В кожній оселі господині готують дванадцять пісних страв, які мають глибоке символічне значення, відображаючи зв'язок поколінь, родинні цінності та духовне багатство нашого народу. Проте, залежно від регіону, ці страви мають свої унікальні особливості. Галичина, Полісся, Поділля, Слобожанщина чи Центральна Україна – кожен куточок нашої країни зберігає свої кулінарні секрети. Але разом вони створюють єдину картину багатої традиції. В цьому відео ми поговоримо про те, які саме дванадцять страв прикрашають стіл на святвечір у Волині та Поліссі, та дізнаємося їх унікальні рецепти. Волині, до складу Волині й Полісся входить Волинська, Рівненська, Житомирська області. Особливості цієї кухні просте – це простота страв і використання лісових дарів. Ось традиційні дванадцять страв для Полісся, Волині та Рівненської області, які можна використати для свого столу. Кутя – основна обрядова страва зі звареної пшениці, маку, меду та горіхів. Узвар – напій із сушених фруктів, що символізує багатство. Пісний борщ із грибами. До складу входить буряк, капуста, картопля, сушені гриби з додаванням олії. Грибні вушка – маленькі вареники з начинкою з білих грибів. Капусняк – густий суп із квашеної капусти з крупами. Тушкована капуста – страва з капусти, моркви та цибулі, інколи з грибами. Вареники з картоплею та грибами – це традиційні пісні вареники. Оселедець із цибулею – це просто маринована риба як символ гостинності. Горох з олією – проста страва, що символізує єдність. Голубці з пшоном – капустяне листя, начинене пшоном зі спеціями. Хліб або калач – випічка, що символізує достаток і цикл життя. І пампушки з часником до борщу або як окрема страва. Ці страви є типовими для регіону і підкреслюють традиції Полісся та Волині. Кожна з цих страв – це частинка нашої історії, культури та родинного тепла. Сподіваюсь, це відео надихне вас готувати з любов'ю та ділитися теплом зі своїми близькими. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях, які страви є обов'язковими у вашій родині на святвечір. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Ви були на каналі LaSyshka. Всім смачного!